Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить. Із чим відомий поет Дмитро Павличко порівнює школу? А з ким порівнює дітей? Бажаю вам бути дружними і працьовитими, як бджоли у вулику. Сьогодні на уроці ми познайомимося із цікавим життям дуже працьовитої комахи, якої саме ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Зимою спить, літом бринить, понад води, понад сади літає, нектар збирає. Послухайте ще одну загадку. Біля гаю хату маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком, а частую всіх метком. Не птах, а літає, чотири крила має, по квітках мандрує, на солодке щось полює. Хто їй в цьому заважає, жало враз її пізнає. Пізнали, хто це? А зараз давайте побудуємо звукові схеми слів. Джміль, бджола. Бджілка приготувала для вас цікаву гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, де зустрічається буквосполучення Дж і звук Дж. Біжить вода із кладуть у тісто. Дерева виростають із комаха. Дія.
І ще одна комаха. Солодкий.